Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики і сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, розпочнемо. Чергове моє придбання від Чарівної країни, така досить величка коробочка. Подивимось разом, що там і як. Отже, такий ведмедик. Я замовила два, оскільки у мого Северинчика є друг Сашко. І хочу Сашкові подарувати ось такого ведмедика. А другий ведмедик це теж буде на подарунок. Ось такий досить великий, гарний, класний ведмедик. Далі у мене є подруга, і ми з нею завжди обмінюємось подарунками на різноманітні свята, а на Катерину я готую їй щось таке цікаве до Дня Янгола. І побачивши цей рожевий, рожевого ангелика, ось такий він, я одразу подумала про Катю і взяла їй такого ангелика. Це буде доповнення до подарунка на Катерини. Цей чобіток, це, от це для мене. Різна техніка поєднання і ниточки, і бісер, ще й жемчужинки. Такі чобіточки я взяла собі. І взяла ось таку серію. Подивіться, тут одразу шість іграшок в одній кольоровій гамі. Я вагалась брати, не брати, але Маріна мене переконала, що треба брати. Зняла мені відео з виставки, і мені надзвичайно сподобалася ця серія. Я не відкривала. Ось така вона. Зараз подивимось разом, що складається цей набір. Ось вони, наші заготовочки. Ага, тут холофайбер такий. Чи це синтепон? Ниточка на бобінки. Колись я розщедрилась і купила собі е, е, коробочку органайзер, шкатулочку з такими з отворами для цих бобінок. Схеми ось вони. Кві, листівочка і е, е, така колір е, темно-синя, такий дуже гарний. Блискучий. Шість заготовочок, коники. До речі, про коників. Не тільки, не тільки про плани, але ось у мене є готовий коник. Бачите, двостороння вишивка, дуже класний, дуже цікавий він. Е, поки я носила його на фотосесію, і поки Северинчик дорвався, я бачу, що одна бусина десь у нас підгубилась, але в наборі було дуже багато бусин. Запасних всього вистачить, тому мама буде ліквідувати наслідки грання з Северинчиком.
Я вже давно переконана, що це не для дитячих іграшок, ручок, ці такі іграшки, але як я можу е, заборонити і уследіти, угледіти, уследіти. Нове слово. Ось такий коник, і коники є різноманітні. Мені надзвичайно сподобались саме цей помаранчевий. Тут у нас є коник, ялинка, є зірочка, є дзвіночок, місяць і куля. І е, моя віртуальна подруга Анюта нещодавно задала мені питання, а як мені сподобалось більше вишивати? Бісером чи нитками? Ви скажете, де тут нитки? А нитки у мене були в попередньому придбанні. Я знімала відео, показувала. Дуже дякую вам за перегляд. І взагалі це Reels для мене поки що виявився найбільший по переглядам. Я виставляла і в Інстаграмі. До речі, я завжди залишаю посилання на свою сторіночку, і я залишала його, знімала відео більш таке довге, і відео, і Reels вам сподобався, за що дякую. Отже, цей коник такий. А тут буде зовсім інший, зовсім інший орнамент. Тож він вишивається дуже швидко, це я маю ліквідувати наслідки грання. І досить велика, велика бісера багато, ниточка, жемчужини, дуже класний набір. От такого плану коник, але мені дуже подобається. Є такий ще набір з такими, як з калиною, червоною, і там інші іграшки. Я би хотіла в свою колекцію зібрати різних форм, але поки що в мене от коник, чобіток, і то два подарунки, і тут. Буду щось міняти, буду щось збирати, дуже мені подобається. Я надзвичайно люблю набори від чарівної країни, завжди все продумано, ниточка, голочка, листівочка. Ці листівочки – це взагалі моя любов любовна. І якщо бувають якісь недоліки, всі ми люди, і збирають ці люди, це теж люди, і всяке може бути. Для мене Харків – це взагалі приклад незламності. Навіть якщо виникає якесь питання, якась проблемка, в кожному наборі є ось такий паспорт, який можна просканувати, і одразу ви попадаєте в відділ по боротьбі, по боротьбі, відділ з менеджером. І менеджер вам все розкаже, все покаже, все порадить. Тут ми бачимо інформацію про цей набір. Ось такі гарні вийдуть у нас іграшки. Шість. Дзвіночок, коник, сонечко, місяць. А я для ниток взяла собі зірочку і не пам'ятаю кого.
Сподіваюся, на наступний раз, як буду вам показувати, покажу уже цілого коника і покажу вам ниточку, ниточками вишити, щоб безпосередньо показати результат. І порівняти, що і як, як вишивати нитками, як вишивати бісером. Бісером дуже швидко, дуже гарно і дуже цікаво. Чекаю від вас враження, будь-які питання, конструктивну критику. Я завжди за. До нових зустрічей!